Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі ось такий от Lexus. Буду ставити лінзочки AMS A7 Original. Фари у нас мають секцію ближнього та дальнього, а також лінзовані туманочки. В них планую встановити і в дальнє світло лампи світодіодні, також заміню габарит на світодіодний. Ну і, звісно, ближнє світло у нас встановимо лінзу на шпильки AMS A7 Original. Як бачите, скло у нас трошки таке сумне, навіть не трошки. Ось так виглядає у нас світло зараз. Ну, подивимось, що вийде на фініші. Поїхали. Так, ну і для тих, хто сумнівається в тому, що це щось дає і тому подібне, давайте заведемо машину і подивимось, скільки люксів у нас зараз видає штатне світло от, на заведеній машині, тому що це галоген. Залежність яскравості від напруги. Так. От у нас видає, ну, в принципі, стандартні свої 1500 люксів видає у нас галогенчик. Тобто нічого нового ми тут не бачимо. 1400 люксів. Це максимум, тому що в будь-якій іншій точці у нас тут набагато, набагато менше все. Так, зняв фари з даного автомобіля. Хочеться одразу сказати, що машина має невеликий відносно пробіг, і, мабуть, вона довго стояла, бо мало їздила, і фари ніхто не знімав давно. І ось болти, які тримають позаду фару. Ось вони, ось тут один знизу і один зверху. Тобто із-під колеса потрібно це відкручувати. Вони просто відржавіли, і навіть з ведешкою вони не відкручуються. Прийшлось їх відламати ось так. Ну, буду замінювати, їхати на авторинок, шукати, чим їх замінити. Тобто верхні шпильки більш-менш збереглись нормально. Тобто, в принципі, в цій фарі є повний комплекс світла і туманки, і дальній, ближній.
І в цьому ж і полягає складність, тому що мені потрібно лінзу звести з дальнім світлом, ліво-право зробити правильно. Ну, туманка вже буде регулюватися окремо. По регулювальним гвинтам тут є певні питання, тому що зверху до коректора легко дістатися. А от, наприклад, щоб відрегулювати фару ліво-право, ось цей гвинт, який ось тут внизу знаходиться, його тільки ключиком або викруткою, але коли отак фара стоїть і доступу там прямого немає. Тобто регулювати фари ліво-право дуже незручно. Фари розборні, тобто бутиловий герметик, розбираються без проблем.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Purchase your tracks today.